Доброго вечора. Доброго вечора. Е, ну, я дивився не тільки цей, е, це опитування, а й аналітичну записку. Але там в аналітичній записці до цього опитування є цікавий пункт. А ймовірність вирішення е, проблеми Донбасу з одним із варіантів, яких вважається розпад України. І там приведено відсоток е, сподівань і реалізації такого плану від п'яти до восьми. Це крайній варіант. От. Але от ми говоримо з приводу внутрішніх проблем, і мені, як людині, яка сидить за столом цього, цих переговорів, ці імпульси миттєво дають знати там. Тому що як в риториці переговірної сторони, а в принципі, як ви можете розв'язувати цю проблему, коли у вас чи то є, чи немає уряду, незрозуміло. І от останні переговори, вівторок і середа, я декілька разів чув цю фразу, що ймовірність розв'язання ситуації, а, чи динаміка якась позитивна чи негативна, пов'язана з внутрішньою ситуацією в Україні. Це перша частина, я би просив, щоб ми в Україні, реалізовуючи політику, діючи там в різних аспектах, щоб ми розуміли, як це відображається навіть в риториці за столом переговорів. Це перший момент. Другий. Треба розуміти, що іноді протилежні позиції, вони збігаються. От, наприклад, опитування з приводу того, що поміняти сьогодні, там висока цифра за п'ятдесят і три відсотки не міняти президента, це відповідь на питання. То треба взяти відповідальність комусь на себе. Просто вести треба за собою. І це вести має хтось реалізувати. Хтось має взяти мужність за те, щоб повести за собою ситуацію. Можете порівнювати з чим завгодно, але це відчувається навіть от в Мінському процесі. Ну, очевидно, що є позиції і є люди, які ведуть за собою цей процес, його тягнуть на собі, тому що треба комусь робити якісь кроки. Де проблема сьогодні Мінського процесу? Проблема в тому, що довгий час, довгий час оця гармонія стосунків з суспільством була незрозуміло. І тому е, Мінський процес якби е, уособлювався з тим, що от це українська держава, і вона, і тільки вона відповідає за всю цю ситуацію. На сьогоднішній день, після того, коли пройшов рік, коли люди побачили, зрозуміли насправді, що відбувається, Дивіться, як світ орієнтує на ситуацію. Третина світу вважає, що це війна Росії і України. Приблизно відсотків двадцять вважає, що це внутрішній громадянський конфлікт. А для нас це з вами антитерористична операція. І ми заблудилися в цих речах. Оце та проблема, яка так само рефреном б'є по інструментах її розв'язання. Де вихід з цієї ситуації? От, як треба рухатися, щоб процес почав хоч, хоч якусь позитивну динаміку? З тисяча дев'ятсот сорок шостого року Європа і світ нагромадив цілий ряд документальної бази, яка насправді таку річ, як перетинання, переміщання кор-, через кордони таких об'ємів озброєння, боєприпасів, які сьогодні відбуваються в географічному центрі, не допускає. Росія, Україна, європейські країни, які є учасниками договору про нерозповсюдження звичайної зброї, вони так само гарантували цей процес. Хто-небудь задумується над тим, що таке два роки війни? Солдат, який натискає на курок автомата Калашникова, він знає, скільки патронів вилітає. Скільки за два роки вилетіло в повітря. Очевидно, що це боєприпаси і зброя, яка була завезена на територію України з Російської Федерації. Який ще аргумент потрібен Європи, світу щодо відповіді на питання, хто є ключовим?
Можна?